Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами знову у Львові, на такій невеличкій площі біля Федорова. Всім відомий книжковий ринок. Тож сьогодні запрошую вас саме сюди.
Найдешевшу книгу на ринку можна купити всього за кілька гривень, а от рідкісну вже за кілька тисяч. Продавці шукають книги на пунктах прийому макулатури, але найчастіше їм приносять ці книги самі львів'яни, щоб розвантажити свої книжкові полиці. Всякі брошки. Всякі брошки, кажуть. Дивіться, що це? Це ж модельки автомобілів? Так, для тих, хто колекціонує, напевно, було би цікаво подивитись. Книжковий ринок у Львові відомий серед містян також як ринок біля Федорова. Розташований він довкола пам'ятника першодрукареві. Це одне з улюбленіших місць серед букіністів і любителів старовинних видань. Також сюди часто навідуються студенти, адже за незначну суму на блошиному ринку можна купити необхідні підручники чи книжки сучасних авторів. А крім того, серед рідкісних книжок можна натрапити і на платівки відомих рок-гуртів, картини, марки і різні антикварні прикраси. Дивіться, які цікаві штуки, це значки.
Na lato na tydzień dwa przeniosę do Lwowa.
У мене колись був такий мішка. Точніше, в мами був.
Які пані
А скільки коштує такий?
150 гривень.
150.
Значки, монети, марки, Львів і область. І Спортавто, теж Львів, Крим, Схід, Захід України.
Федорову саме.
О, навіть є платівки. Джон Леннон. <laughs> Класика. Дивіться, тут не просто платівки, тут ще й диски і ось такі касети такі. У нас був цей відеомагнітофон. Ще такі диски. Ще значки, дуже багато значків. Той чоловік каже, що в нього колекція 1500 значків. Ось це. Оце я розумію. <clears throat> Холодно сьогодні дуже. Є всякі різні журнали на всі смаки.
Інколи продавці можуть називати вищу ціну, адже більшість львів'ян, перш ніж купити книгу, любить поторгуватися за нею, щоб зекономити кілька гривень.
Це що за книга?
Мозг уже умер.
Тож можна не боятися і просити про знижку.
<coughs> Мозг уже умер. На це нема що розраховувати.
Міська влада неодноразово хотіла перенести ринок біля Федорова в інше місце, проте продавці й постійні покупці змогли відстояти це історичне місце.
Ось таку книжку Василь вирішив придбати. Дивіться, колядки. Така трохи треба буде її підклеїти. 90-го року, дивіться, Львів. Українською мовою такі колядки.
Співати.
Будемо співати, вивчати.
Колядувати.
Та.
Вживані книги у центрі Львова продають ще з 2000 року. Букіністи облюбували собі символічний пам'ятник людині, безпосередньо пов'язаній з книгодрукуванням – Іванові Федорову.
Люди є, ходять, купують, приносять. Так, значить, читають люди. Це добре. З платівками тут цілий такий острівець. Рок, диско. Касети ще.
Торгують тут люди із досвідом, справжні знавці своєї справи, які за лічені секунди можуть оцінити вартість книги, відрізнити
Дивіться, пані, що бажаєте, обирайте.
Зараз подивимось.
справжній раритет від простого видання.
Дивіться. Є пуштів багато.
Кожен із них має вже облаштоване за багато років місце, чи то розкладачку, чи один з мурів довкола пам'ятника, на якому розташовує свої найцікавіші екземпляри.
Є банкноти різні, є окупаційна, польська, царська, угорська. Є апарати роботи, що бажаєте, є на карту пам'яті, на плівку.
А ікони звідки ці такі?
Іконки є, бачите, різні, є менші, є більші, обирайте. Це є початок 19 століття західного регіону.
Угу.
Що бажаєте, обирайте. Апарати є на карту пам'яті, на плівку є. Що подобається, обирайте.
О, модельки, можливо, хтось колекціонує. Іграшки. Зацікавила мене ось ця лампа. І я щось думала собі, наскільки вона може коштувати. Я собі думала гривень 500. Ні, виявляється, 3000. Ось ця більше 8 чи щось таке, то статуетка взагалі. Коротше, ціни такі трохи, трохи високі. Але цікаві такі всякі штуки. Оцей підсвічник цікавий, зараз запитаю, скільки він коштує. Кажіть, а скільки каски ці коштують? А скільки каски коштують?
150. Але вони дуже гарні.
150. А ще якісь каски маєте, ні?
Та ні. Але ми можемо домовитися, я можу принести, я маю дуже багато всяких. Тут є, по-перше, кількість, я маю на увазі, і ілюстрації, бачите, шикарні ілюстрації на кожній сторінці. Принаймні в магазинах за ці гроші не купите. То там мінімум 600, а то й більше.
Українське місто. Колись я ходила в Дніпрі музей історичний, і там була виставка, була ця пектораль. І скіфське золото було. Його викрали, так?
Так.
Москалі викрали його, так. Ну все, ми страшенно змерзли. Ще би ходили і ходили. Дуже цікаво, є багато всяких таких штук, яких я не думала, що ми зустрінемо на книжковому ринку. От. Йдемо кудись грітися.
Добрий день, дайте, будь ласка, стільки бабло. Не.